Перший вид помилок – це людські помилки. Наведу кілька прикладів. Біч нашого суспільства – це те, що ми погано знаємо англійську. Ті інструкції часто, які там 300 сторінок, там 500 сторінок, куча додатків, якихось законопроєктів, ми не вміємо не просто читати, да? Ну, а там англійські терміни, їх просто так не перекладеш. Тобто треба обов'язково знати термінологію. Це перша помилка – неуважно нечитання інструкцій. Тобто потрібно знати англійську для того, щоб їх не просто читати, да, а розуміти. Друга помилка людська – це відсутність тайм-менеджменту. Там все в останній день, ну, через це дуже сильно страждає якість грантових заявок. Третє – це використання шаблонних фраз замість конкретики кожного гранту, тому що кожен грант, кожен конкурс, він індивідуальний і потрібно розробляти окрему стратегію під роботу з кожною заявкою. Далі. Невміння пояснити простими словами. Якщо це люди бізнесу, то вони завжди пишуть заявки більш своєю мовою ринка, а не мовою бізнесу. Що я маю на увазі? Ну, дуже багато тих слів вузько спеціалізованих, які розуміють виключно, ну, там, люди, які працюють в цій галузі. Перший вид помилок допускає грантрайтер, тобто людина, яка виконує вашу задачу, да, якщо ви бізнес, або якщо ви там міністерство, або якщо ви громадська організація.